Вітаю підписників CryptoWay. Сьогодні ми розберемо, як хеджувати позиції. Розберемо кейс із CryptoWayPremium. Він поки знаходиться в бета-тесті, але вже на днях ми виходимо офіційно. А, в нас був кейс з токеном E N A, де ми фармили його на біржі MEXC під чотириста річних. А, ми з командою підрахували, профіт мав бути близько двадцяти восьми доларів. Але оскільки ми ще в беті і схему ми, так сказати, більш допрацювали, ми будемо брати не кредит, як ми робили в, в рамках преміуму, а ми будемо хеджувати позицію безпосередньо на якійсь іншій біржі і додатково ще на цьому заробляти. Ще раз пояснюю, в чому суть. А на біржі MEXC, перепрошую, на біржі MEXC можна відкрити на три дні для нових аккаунтів, ексклюзивно для нових користувачів, можна відкрити на три дні стейкінг токена E N A під чотириста A P R, що дуже багато. Можна відкрити дві тисячі E N A. дві тисячі E N A по курсу це вісімсот доларів. Але якщо просто купляти E N A і закидувати в стейкінг, чотириста річних можуть не перекрити нам втрату на курсі. Якщо E N A буде падати, ми втратимо. Тому є спеціальна стратегія хеджування називається. Ми на іншій біржі, наприклад, це буде сьогодні біржа Bingx, відкриваємо шорт на таку саму суму. У нас ліміт буде дві тисячі, відповідно ми шорт відкриємо на MEXC також на дві тисячі. Шорти завжди відкриваємо, якщо хеджуємо, якщо біржа плюс-мінус нормальна по стакані, відкриваємо на конкретну суму не ліміткою, а ринком купляємо, точніше. Так, перейдемо безпосередньо до, до підрахунків і до нюансів. Що нам потрібно? Створити аккаунт MEXC, посилання я вам залишу в описі до відео, та створити аккаунт Bingx, якщо Bingx у вас немає. Ось. Потім мати суму, в нашому випадку це треба мінімум вісімсот ю ес ді ти на стейкінг і вісімсот ю ес ді ти на шорт, щоб безризиково фармити. Вийде, що ми на MEXC купимо на спот, тут монетки, а на Bingx ми відкриємо шорт з першим плечем, до речі, дивіться, щоб було перше плече, тому що ми відкриваємо на одну і ту саму суму, щоби не ризикувати. На Bingx комісія фінансування додаткова, відповідно, лонги платять шортам. Таким чином, наш шорт ще буде приносити нам трішечки а, ось нуль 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 п'ять відсотка. На Bingx кожні чотири години, ось тут пише, кожні чотири години йде фінансування. Виходить, що ви за день шість разів отримаєте по нуль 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 п'ять відсотка до вашої позиції, до цих двох тисяч E N A. А виходить, в нас а, стейкінг три дні токена E N A. Таким чином ми отримаємо шість на три, вісімнадцять разів нуль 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 п'ять. А, так, перейдемо безпосередньо до відпрацювання. Так, я тут безпосередньо беру дві тисячі ENA. Тут я купляю ліміткою. В принципі, стакан досить непоганий, тому я думаю, куплю ось так. Дайте купити. Так, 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 не хочуть. Росте курс. Так. Так, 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 так. Безпосередньо купляю ліміткою. Все, мене забрали. Також тут зразу відкриваю шорт по ринку. Все. У нас плюс-мінус одинакова ціна. Як ми бачимо, у нас ціна входу сорок сім. Тут ми десь приблизно по такій самій, по п'ятдесят там з копійками ми зайшли. Заходимо на MEXC, бачимо, що в нас на спотовому гаманці, гаманці є дві тисячі ENA, які ми закидуємо в стейкінг. Обновляємо сторіночку, нажимаємо безпосередньо заощадження і закидуємо свої токени у стейкінг. Через три дні ми заробимо чотириста річних безпосередньо за три дні. Тобто це не ми всього заробимо їх чотири до суми. Це виходить, що наш вклад, наш депозит буде під чотириста річних на протязі трьох днів. Це можна робити багато разів, але вам кожного разу треба новий аккаунт MEXC. Як відкрити новий аккаунт MEXC, звісно, ми розповідали в рамках CryptoWay Premium бета-тесту. А всі, хто в майбутньому купить до нас підписку, також буде мати ці знання, як це робити. В даному випадку робіть аккаунти на себе, на близьких, і таким чином ви заробите. А так, щодо доходів, щодо доходів, ми підрахували, що, в принципі, вийде заробити шістдесят п'ять ENA. В даному випадку шістдесят п'ять ENA це буде, давайте так, щоб не ходити далеко. шістдесят п'ять, це буде двадцять п'ять доларів по такому курсу. Плюс, плюс ми отримаємо комісію за фінансування ось тут. вісімнадцять раз по нуль нуль п'ять. Таким чином, наш сумарний дохід буде десь в районі двадцяти восьми плюс-мінус доларів. Тут ми розрахунок у нас по нуль сорок три, у нас фактична ціна нуль чотири, ну але в рамках ще фандінгу на біржі Bingx ми отримуємо додатково три-чотири долара. Тому інвестиція в нас тут тисяча чотириста п'ятдесят, у нас інвестиція вісімсот плюс вісімсот, це тисяча шістсот. А, і буде сумарний дохід в районі, тут бачите, тридцять п'ять у нас пише, буде в районі тридцяти десь, без ризиків взагалі. Один ризик – це треба слідкувати постійно за вашою позицією на біржі Bingx. Тому що в нас де ціна ліквідації? Ціна ліквідації нуль вісім. Якщо буде різкий ріст курсу, вам треба докинути буде сюди маржі, щоби вашу позицію не ліквідували. Так само після того, як ми забираємо безпосередньо з стейкінгу наші кошти, наші заощадження, вони вам впадуть на гаманець, на MEXC вони приходять вам прямо на спот. Вони вам сюди пройдуть через три дня, ціла сума в токенах ENA. І після того, як ваші, бачите, тут пише заморожена сума, коли вони розморозяться, ви можете закривати шорт і одночасно продавати із вашого спота токени ENA. В противному випадку є ризики втрати на курсі. Треба робити все синхронно. В принципі, нічого складного, ми розібрали, як хеджувати. І так ми робимо з любою іншою монетою, дивіться ще. Щоб закріпити, так сказати. Наприклад, є в нас токен, умовно, P. Так само ми йдемо на спот, купляємо токен P, виходить, наприклад, на, там, на суму там, сто доларів. І так само відкриваємо шорт по цьому токену P. Таким чином у вас і спот, і шорт буде в одній ціні завжди. Головне відкривати на таку саму суму, на яку у вас а, безпосередньо куплено на споті, щоб не було різниці в сумі. Якщо ви на тисячу доларів купили на споті тут, значить ви на тисячу доларів відкриваєте, ну, в даному випадку шортову позицію, щоб суми були одинакові. В принципі, на цьому все. Якщо є питання, пишіть коментарі, підписуйтеся на CryptoWay, CryptoWayPremium уже скоро виходить. До речі, ми підрахували вчора наші доходи. Вийшло в рамках бета-тесту прийти, принести п'ятсот три долари середньому юзеру, який виконував всі наші активності. Тому на цьому все. Дякую за увагу. Гарного дня.